Пропонуємо на огляд підсвітку з артикулом тринадцять триста сімдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина меншої чотириста дев'яносто шість міліметрів, більшої шістсот тридцять вісім. Разом в складеному вигляді вони мають довжину тисяча сто тридцять міліметрів. На меншій планочці п'ять діодів, на більшій шість. Напруга одного лед-діоду три вольти. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять дев'ять вольт. Ось такі маркування. Так, і ще одна. Маркування також. Матеріал основи планки. Текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.